Українські знаменитості долучилися до соціального проекту «SAY. Я проти насилля». Селебритіс знялися з належним написом та опублікували фото в соціальних мережах, таким чином висловивши свою позицію. Днями в столиці відбулася благодійна акція, у межах якої експонувалися ці світлини. Проект «SAY» був ініційований солісткою гурту «Amsterdam» Ритою Захаренковою.
Я думаю о беззащитных э, женщинах, которые живут в приютах, в- и хочу им помочь. Хочу немножко их тяжелую жизнь облегчить и с помощью сегодняшних гостей, своих друзей, собрать, какие, собрать деньги для того, чтобы помочь э, им жить немножко легче, чем они сейчас живут.
У проєкті взяли участь Валерій Харчишин, Василь Бондарчук, Дядя Жора, Ольга Цибульська, Дєвушка Блонда та інші.
Молодые прекрасные девушки организовали замечательную организацию под названием «SAY», а, которая не только защищает, но и пропагандирует любовь, пропагандирует счастье и пропагандирует просто, ну, самое светлое чувство, которое есть у нас у человека.
Історія цього знімку: я не пошкодувала дорогу помаду губну і намалювала е, губною помадою для того, щоб на це звертали більше увагу. Насильство неможливе між людьми, які живі, які відчувають і які повинні любити один одного.
Організатори акції закликають усіх небайдужих до проблем жінок підтримати проєкт, поширивши фотографії з написом «SAY. Я проти насилля» в соціальних мережах.